Доброго часу! Давайте подивимося область Житомирську до середини червня, так? Подивимося найближчий місяць, яка загальна ситуація в області, так? І що по просуванню. Давайте глянемо. Загальна ситуація в області. Що в нас тут? Загальна ситуація в області, в Житомирській на найближчий місяць достатньо емоційно. Ну, плани якісь там будуть ще а, у нашого ворога триматися, так? І плани, до речі, йдуть на е, втрату е, забезпечення ресурсів, так? І достатньо тут якась мутна історія. Тобто багато чого закрученого, про що ми е, навіть можемо не здогадуватися. На протязі місяця Житомирська область достатньо така агресивна ще тримається енергія, але мені іде така, знаєте, будуть намагатися тримати рівновагу, не дивлячись, що дуже тако складно емоційно. Якщо буде щось просуватися, будуть намагатися так відстоювати. Гучно в області може бути. Ну, ми це і так розуміємо, так, тому що зараз, ну, така а, історія в нас, така ситуація. Що стосується можливого якогось просування, так, на область, мені йде, дивіться, карта захисту. Ми готові до того, до а, можливих якихось там, не знаю, а, бажань пройти. От. А далі мені йдуть провокації, які можуть бути, але ці провокації для того, щоб створити якусь ілюзію, тобто якісь дії на лінії кордону можуть бути ось від ворога, але це для того, щоб відволікти якусь увагу. І дивіться, мені іде карта захисту, так, супротиву. І стосовно просування, мені тут іде рух, який стоїть, ну, тобто просування стоїть, тому що немає чіткого якогось рішення. І, от дивіться, будете ви всі, хто є в області, спостерігати за лінією кордону, межею, тому що тут, дивіться, якась активність може бути, але пройти нікому не вдасться. От, на фоні, дивіться, в нас активність повітряна, підвішена така ситуація, форс-мажорні ситуації на лінії кордону можуть бути. Тому саме на прикордонні ці провокації можуть давати от якісь ситуації, але не прохід. Не бачу я ніякого проходу. Максимум провокацій, залякування, ілюзій створення.